одинадцяте серпня, неділя. Подарунки від Бога. Тетяна Середа, місто Павлоград. Тимчасово проживає в місті Берген, Норвегія. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти. Псалом тридцять сьомий, вірш п'ятий. У лютому дві тисячі двадцять другого року, сидячи на своєму робочому місці, я не могла навіть уявити, що через рік житиму в найзахіднішому місті Європи – Бергені, що в Норвегії. Ми із сестрою вже більше вісімнадцяти років володіємо невеличкою поліграфією у Павлограді Дніпропетровської області. Як і всі підприємці, на початку війни ми зіткнулися із фінансовою кризою, оскільки прибуток залежить від кількості замовлень. Наше містечко розташоване за вісімдесят кілометрів від Донецької області, тож багато людей виїхало за кордон або на захід країни протягом перших двох місяців. Згодом ситуація погіршилася, кількість замовлень зменшувалася. Мене дедалі більше турбувала наша фінансова ситуація, адже незадовго до початку повномасштабної війни наша родина купила нерухомість в Ірпені, яка була в кредиті. Через неможливість заробляти кредитна сума ставала дедалі більшою. Я молилася і вірила, що Господь має план, що Він не залишить мене й мою родину. Я маю двох доньок, які до двадцять четвертого лютого проживали в Бучі, навчалися в адвентистському закладі. Коли моя старша донька зателефонувала мені о п'ятій годині ранку та сказала: «Мамо, над нами летять ракети, ми чуємо вибухи в Гостомелі». Я думала, що моє серце зупиниться. Першим подарунком від Бога для мене стала евакуація студентів до Чернівців. На щастя, серед них були й мої діти. Згодом наша родина вирішила виїхати за кордон, адже мій бізнес призупинився, а доньки втратили роботу. Ми довго молилися, щоб Бог показав, у яку саме країну нам краще поїхати. Господь відповів нам через друзів, інтернет, випадкові розмови, звідусіль лунало слово «Норвегія». Дорога туди тривала п'ять днів, але тепло, з яким нас зустріла ця країна, складно передати словами. До того ж, держава призначила нам фінансову допомогу, а донькам запропонували роботу на літо. Саме за допомогою цих ресурсів нам вдалося вилізти з боргів. Для мене це було другим подарунком, на який я навіть не розраховувала. До того ж, район в Ірпені, де ми купили житло, залишився неушкодженим. Мої думки і молитви були переповнені переживаннями за мою родину і нашу країну. Тому я і не думала про збереження нерухомості, а Господь попіклувався навіть про цей життєвий аспект. Це стало вже третім подарунком, на який я не сподівалася. Наш Бог дуже щедрий. Зараз я вивчаю норвезьку мову, планую своє працевлаштування, допомагаю своїй родині. Я бачу весь шлях, яким Господь вів мене, за який я безмежно йому вдячна.